Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні з вами знову я, Анастасія Іванівна. Разом з вами ми продовжимо поринати у світ вивчення англійської мови. Малята, пропоную вам згадати наше привітання. Я буду промовляти слова, а ви за мною повторюйте. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Любі діти, ми разом з вами живемо в країні, яка називається Україна. Слово «Україна» англійською звучить так: Ukraine. Повторюємо всі разом. Ukraine. Малята, зараз на зображенні ви бачите прапор. Прапор англійською звучить так: Flag. Прапор України англійською звучить так: Flag of Ukraine. Давайте повторимо разом. Flag of Ukraine. Прапор України складається з двох кольорів – блакитного, мов небо, та жовтого, мов пшениця. Блакитний колір на англійській мові звучить так: Blue. Давайте повторимо разом. Blue. Жовтий колір на англійській мові звучить так: Yellow. Давайте повторимо разом. Yellow. Малята, так як ми живемо в Україні, то нас можна назвати українцями. Англійською це звучить так: Ukrainians. Давайте повторимо разом ще раз. Ukrainians. А ви, малята, українські діточки-квіточки. Словосполучення «українські діти» англійською звучить так: Ukrainian children. Повторюємо разом. Ukrainian children. Повторюємо лексичний матеріал, який ми сьогодні разом з вами засвоїли. Україна, Ukraine. Прапор, Flag. Український прапор, Flag of Ukraine. Жовтий, Yellow. Блакитний, Blue. Українці, Ukrainians. Українські діти, Ukrainian children. Любі малята, дуже дякую вам за увагу та до нових зустрічей!